Вітаю, шановні! Сьогодні покажу обрізку персика. Дивіться, отакий вродив персик, дуже багато на ньому нав'язалося. І отут оця гілка не витримала і просто обламалася. Було там дуже багато персиків. Спочатку поставила дружина підпорку, а мені не було часу займатися, бо займався будівництвом, і от вона вже отламалась. Тому її треба обрізати, тобто ліквідувати. Оцю гілку, от оцю маленьку ми залишаємо, вона ціла, і отак це повністю треба рану зрізати і замастити садовим варом. І в принципі дерево буде жити далі. Зараз покажу, як це зробити. Мені потрібна така пилка. Ось так вийшов ось такий рівненький зріз. І зараз я замощу його садовим варом. Але не прямо зараз, він має трохи підсохнути. І десь за годинку-дві зроблю це. Пообрізаю сухі гілки. В принципі, це не зашкодило персику від слова зовсім. Тому що так буде навіть краще, він буде рости невисоко і простіше буде збирати врожай. А врожаю тут, як бачите, дуже багато. Персик ще не дозрів, йому десь ще тиждень треба повисіти. Тут ще додаткову гілку пустив, я її залишу. Хай вона розвивається в цей бік. Така історія. На цьому все. Дякую всім за увагу. І тепер ви знаєте, як треба обрізати персик. І що головне, вчасно побачити, якщо у вас багато нав'язалось плодів, обов'язково підв'язати ті гілки, щоб вони не обламались. Дякую всім за увагу. Всім пока.